Для такого кашпо ми використовуємо шнур, оптимальна товщина шнура 4 мм. У мене бавовняний шнур, він гарно виглядає в виробі і з ним легко працювати. Попередньо нам потрібно приготувати 12 відрізків по 5,5 метрів. Також нам знадобиться дерев'яне кільце. У мене це дерев'яне кільце бук діаметром 54 мм. Наступним кроком ми ці відрізи складаємо навпіл і навішуємо на кільце рівно на половині. І зараз будемо робити фіксуючу обмоточку. Для цієї обмотки робимо ще один відрізок приблизно 1 метр. Складаємо в таку петлю, прикладаємо петлею вниз кінцем догори до цього пучка з мотків і робимо обмоточку, щільно притискаючи до кільця. 2. Приблизно 6 разів. Тепер цей кінець протягуємо в петлю, підтягуємо, і мотузка ховається всередину. Вона таким чином там фіксується. Ось вона. І зайві ці мотузочки нам треба обрізати. Зараз у нас 24 мотузочки, ми їх ділимо на 3 частини, тобто кашпо буде складатись з 3 частин, по 8 мотузок в кожній частинці. Малюнок плетіння ми формуємо такі ромби за допомогою репсового вузла. Починаємо плести. У нас умовно 8 ми розділяємо на дві частинки, якби починаємо спочатку плести таку собі лінію з репсових вузлів в одну сторону, а тоді в другу сторону. 4 мотузки зараз будемо обплітати навколо однієї з правої частини. Беремо ось ще раз ці 4 правих, беремо одну з них і навколо неї будемо обплітати 4 репсових вузла, тримаючи цю мотузочку як направляючу під кутом 45 градусів. Як плететься репсовий вузлик? Тримаємо цю направляючу, беремо одну з мотузок, яка у нас зараз буде обплітатися, кладемо зверху, проходимо сюди в петлю, протягуємо І затягнули. Вона має, ця петля, візуально стояти якби так вертикально. Репсовий вузлик, він складається з двох частинок. Це перша частинка і друга така сама. Кладемо зверху, обводимо в петлю і затягуємо. Ось перший репсовий вузлик. Направляюча, тримаємо її під кутом 45 градусів. Залишилось ще три мотузочки. Беремо наступну, так само зверху, в кільце, протягуємо, затягнули перша частинка вузла, друга. Ось ця лінія готова. <clears throat> Ось наша направляюча, на яку ми наплітали. Тепер, щоб зробити таку саму лінію вправо, за направляючою у нас буде перша мотузка з першого вузла. Ось вона, ми її так тримаємо, і тут у нас залишилось три, які потрібно обплести навколо цієї направляючої. Беремо по черзі, так само зверху, позаду проходимо в кільце, протягуємо. Перша частина і друга. Притискаємо. Верхня частина ромба вже готова. Перевіряємо себе, дві направляючі і 6 мотузок всередині. Тепер нам потрібно зробити дві нижні сторони ромба. Ми так само будемо ці мотузки тримати як направляючі і навколо них по черзі оплітати оці мотузочки, які звисають. Нам потрібно брати мотузки для нав'язування не по черзі, а навпаки. Беремо спочатку верхню, тоді середню і нижню. І таким чином буде формуватись гарний малюночок. Ось верхня. Тримаємо цю як направляючу, так само під кутом 45 градусів. Беремо верхню мотузку і формуємо квадратний вузлик. Ось він уже завернулася ця частинка, да? Лінія піде вправо. Друга. Тепер беремо другу мотузку зверху. Один, два. І у нас залишилась третя мотузочка, саме нижня. Ми її беремо третьою.
Готова ця сторона. Повторюємо так само з правою стороною направляючи, і по черзі беремо спочатку верхню, середню і нижню ниточки. Тепер нам треба з'єднати цей ромб. На праву направляючу нав'язуємо цією направляючою ще один репсовий вузлик. Таким чином ромб з'єднується. З'єднали першу частинку вузла і друга. Все. Ось цей ромбик, він готовий з такою цікавою серединкою. Нам потрібно зробити підряд 10 таких ромбів на кожній частинці, тобто тут 10, беремо тоді ще 8 мотузочок, робимо 10 ромбів і ще раз 10. Коли три частинки у нас готові, нам потрібно їх з'єднати між собою. Для цього ми беремо дві частини по 4 мотузочки з кожної і на відстані 8 см починаємо формувати і плести такий самий трикутничок. На відстань 8 см ця відстань підходить для горщика середнього розміру, точніше діаметру 17-18 см. Якщо у вас менше чи більше, від того залежить оця відстань. Починаємо формувати, тобто так само, як і ми робили тут ромби. З правої частинки це направляюча, і по черзі нав'язуємо тут 4 мотузочки на відстані 8 см. Першу буде трошечки незручно формувати. Ось ми її сформували. І наступна.
Ліва частинка готова, тепер ця мотузка у нас за направляючу, і нам потрібно направо зробити 3 репсових вузла навколо направляючої. Ось так. І формуємо ромб таким самим чином, як ми робили попередні. Ось він готовий. І так само ми з'єднаємо, ще зробимо два ромба, з'єднаємо цю частинку і цю частинку. Тепер, коли три частини у нас поєднані, нам потрібно зробити тут фіксуючу обмотку саме на потрібну висоту горщика, щоб вона була під горщиком. Для цього берете той горщик, який саме ви плануєте сюди поселити, приміряєте, до якої висоти, на якій висоті потрібно зробити цю обмоточку. Ось, до прикладу, якщо брати такий, як воно сідає, щоб вам подобалось, і на цьому рівні потрібно буде зробити фіксуючу обмотку. Замітили, що це десь приблизно сантиметрів так само 6-8, і робимо фіксуючу обмотку. Обмоточка буде така сама, як ми робили під кільцем. Тобто беремо додатково ще мотузку приблизно 1 метр, складаємо таку петлю, приставляємо її до пучка цього з мотузок і починаємо обмотувати. Висота обмотки регулюйте, як вам подобається, більше, менше, разів 5-6 треба буде обмотати отак. Все. В кільце протягуємо мотузочку і цією частиною підтягуємо, ховаємо її всередину. Зайве обрізаємо.
Все, у нас тут можна ще приміряти. Ось так. У нас залишаються вільні кінці, їх можна оформити як забажаєте. Можна обрізати коротенько, можна трохи довше, можна зробити які-небудь там плетіння, щоб саме ця частинка була теж оформлена, тобто хоча б такі косички можна зробити. Це вже фантазія ваша, як спрацює, як вам сподобається, так можна і зробити. Ось таким чином я їх оформила, зробила дві косички, в кінці зав'язала звичайними вузликами і на кожній мотузочці в кінці так само вузлики обрізані зайві мотузки. Ось так гарно виходить.